Який ваш улюблений вид спорту, окрім легкої атлетики?
Художня гімнастика.
А хто ваш кумир у художній гімнастиці?
Ірина Іванівна Дерюгіна, як тренер, як людина, яка стільки років виборює разом зі своїми спортсменками олімпійські нагороди і не тільки.
Під яку музику ви налаштовувалися перед змаганнями?
Стінг. Завжди, завжди в мене був Стінг, і зараз я теж дуже люблю слухати саме його.
Чи були у вас якісь ритуали чи традиції перед виступами?
Я обов'язково з собою брала помаду на сектор, тому що коли ти хвилюєшся, руки трусяться і дуже важко нафарбувати губи. А коли ти їх фарбуєш, заспокоїшся і потім спокійно виходиш на сектор.
Який найкращий спосіб відсвяткувати олімпійську медаль?
Зустрітися з командою і подякувати всім, хто дотичний, і хто, розумієте, спортсмен виходить, він просто показує той результат, який зробила команда. Подякувати всім, хто допомагав разом виборювати цю нагороду.
Який ваш головний спортивний кумир у дитинстві був?
Сергій Бубка.
А якби не стрибки у довжину, у якій дисципліні легкої атлетики ви б хотіли виступати?
О, я мріяла про багатоборство. Добре, що моя тренерша відмовила мене від цього, тому що це дуже важка робота, але певний час я хотіла бути багатоборкою.
Найкрутіша арена, на якій ви виступали?
Париж. Стадіон в Парижі, Стад де Франс.
Три найвеличніші спортсмени в історії України.
Такі, ну, добре, зараз. Сергій Бубка, Лілія Подкопаєва, ну і, мабуть, Олександр Усик.
Одна річ, яку б ви хотіли змінити у системі українського спорту.
Мабуть, прибрала би зайві організації.
Який ваш найбільший здобуток під час роботи у КМДА, яким ви пишаєтесь?
Стадіон «Спартак».
Як часто ви передивляєтесь відео стрибку, який приніс вам бронзу Олімпіади у Сіднеї?
Дуже рідко, я не знаю, <laughs> коли я останній раз дивилася. Мабуть, коли син попросив показати. Дуже рідко. Але я завжди пам'ятаю, коли мені дуже важко, я сама собі кажу, ну ти ж змогла це зробити на Олімпіаді, зробиш і зараз.